Ще один. Ж пару минут.
Ярік, ти що робиш? Ого, жуков збираєш.
Ух, диви, скільки тут багато.
Хробаки.
Диви.
Такі якісь, як півгусениця.
Ти вже скільки, скільки, а ну считай, скільки?
Один,
Один, два.
одиннадцать, дванадцать, тринадцать, дванадцать, четырнадцать, дванадцать,
Курочкам в баночку.
І.
тринадцать.
Угу. Це тут гарбузики ростуть.
Або мене ще
Ще типа тема у нас картошка, да, сьогодні?
Тема, тема дня картошка.
Скільки ми мішків увезли? З одної полоски чотири мішка.
Не знаю. Да.
чотири мішками.
І це непогано. Зараз тут теж, якщо. Ну, зараз поки щось ще тільки по одному відру, три відра. Ну, буде три мішка. Тоже непогано. Ну, є що в погріб положити, да, Настя?
Ой.
Є.
То говорю, там
Положим. Мамі Галі покладем.
Ні, так здорово, я на мішок висипав, уже там хорошо.
надо. О, уже я нашла.
Ти знайшов хробачка?
Третій раз вже приїжджаємо копати, да?
Угу. Ну, почекай, просто. Мам, то нажми, они сейчас почекають.
М.
Ну, щось велике і менше, да?
Да.
Да, це. Та й той ряд був більша
Посадкова. Ну, посадкова теж гарна.
Папа!
картопля, що зранку викопували.
А, тут сортируємо, но посадкова велика, посадкова маленька, там ще є що
Да, мам!
М.
вибрати.
Просто нажми, они чекають.
Вони тікають від тебе. Собираю банку.
Угу. В баночку їх складай.
Слушай, то ми що, то цибулю ти ж бачила.
Цибулю ми збирали. Буряк класний, великий.